Всім привіт! Мене звати Жанна, ви на моєму каналі Психіатриня здорової людини. Сьогодні у мене, як на перший день виходу з відпустки, вже сюди на роботу, ну, не перший день роботи, але перший день виходу саме в клініку. Виникла така цікава тема, яка, власне, була натхненна достатньою кількістю терапевтичних сесій, консультацій на цю тему. Я от думаю, а чому би про це і з вами теж не поговорити? Тому що чимало моїх клієнтів приходять з запитом, а що робити з придурками на роботі? Я навіть такі книжки я бачила, там, по-моєму, так і називається «Психи на роботі» чи «Придурки на роботі». Напишіть в коментарях, якщо читали. Але тема реально жива та актуальна. От приходить людина і розповідає, що я працюю, причому це не залежить, от що цікаво, це не залежить від того, чи працює людина там в якійсь такій пострадянській установі, ну, от, на кшталт, як я працюю, тому що, ну, хочемо ми, не хочемо, медицина у нас державна, це переважно такі пострадянські, дуже <laughs> неоднорідні за своїм складом, скажімо так, установи. Чи працює людина в такій установі, скажімо, от як я, чи працює людина в суперсучасній, класній, там якійсь інноваційній компанії, приблизно всюди одна і та сама картина в результаті. От якось так виходить. Чому так? Тому що, і це те, що ви маєте розуміти, що, на жаль, те, що хтось має високу посаду, високу якусь там зарплатню, високі повноваження великі, може розпоряджатися коштами, <laughs> долями когось, не означає, геть не означає, що ця людина є достатньо емоційно зрілою. І тут така ситуація, от з якою стикаються мої клієнти та клієнтки, таке певне нерозуміння, такий глибокий когнітивний дисонанс, коли вони кажуть, ну це ж там про свого, скажімо, там, керівника чи співробітника, ну це розумна людина, це людина з великим досвідом, це людина з такими компетенціями, з такою освітою. Як можна таку дурню робити? Я тоді пояснюю, що насправді у нас геть не корелює звання, освіта, компетенції, успіх соціальний з емоційною та психологічною зрілістю. Іноді навіть навпаки. Я зараз не кажу, що це правило, але дуже часто це те, про що ви маєте розуміти. Класні, зовнішньо успішні люди з от такою горою там якихось космічних просто успіхів та компетенцій — це люди з нарцисичним розладом особистості.
Не всі, але дуже часто. Або з іншими якимись розладами особистості. Тобто це не секрет, що серед керівних посад дуже велика кількість людей з розладами особистості. Тобто, по-простому, як раніше казали, сутність не міняється, психопатичні особистості. Це те, що ми маємо розуміти. Це психоедукаційна частина. Далі що? Далі люди ж хочуть якихось конкретних порад. Кажуть, от у мене конфлікт, там, чи у мене така ситуація, що мені робити? Звісно, психотерапевтка, собака така, порад не дає. А чому? А тому, що психотерапевтку цікавить два питання завжди. Що ви там робите? І що ви там робите? Пояснюю різницю. Питання перше про те, дивіться, якщо вони ідіоти, а ви людина чесна, сумлінна, справедлива, відповідальна, класна, що ви робите в тому кублі? Тобто це про ту саму дорослу позицію. Ну, наприклад, я працюю от в специфічній установі, але я розумію, чому я тут працюю, тому, в принципі, у мене немає відчуття, що те, що я працюю тут в цій установі, це там якась моя трагедія чи якась життєва поразка, бо я чітко розумію, що я тут роблю, для чого і чому. І це те, чого б дуже хотілося мені для тих, хто до мене звертається по допомогу, і, в принципі, до людей, які просто будуть дивитися це відео. Так якщо ви не задоволені своєю роботою, поставте собі запитання, для чого ви там, що ви отримуєте. Тобто це про дорослу позицію, про те, щоб взяти відповідальність. Якщо ваша відповідь буде «я там нічого хорошого не отримую», або «я втрачаю більше, ніж я отримую», то тоді друге питання, що вас там тримає? Якщо щось таки тримає, тоді, значить, задача людини дорослої взяти за це відповідальність і якось далі з цим бути. Тобто це про наші особисті мотиви десь працювати. От провести таку для себе внутрішню ревізію, що я втрачаю, що я отримую і що в сухому залишку у мене в результаті є. Друге питання. Що ви там робите, тобто фізично, в прямому сенсі. Наприклад, ви тягнете роботу всього відділу, ви виправляєте факапи за колегами, Ви для всіх, скажімо, там плакательна жилетка чи психолог безкоштовний. От що саме? Що саме ви такого робите, що ви витрачаєте туди таку купу енергії, і потім ви приходите, платите свої власні, чесно зароблені кошти психотерапевту, спеціально навченій людині, щоб розібратися з цими людьми, які до психотерапевта не ходять. І це друге питання. І якщо виявляється, що ви найбільш компетентна людина, що ви все на собі тягнете, ну, наприклад, да, або ви берете на себе якусь занадто велику емоційну відповідальність, да, там, вирішуєте чиїсь питання особисті, то це вже, це от важливо на це подивитися і, можливо, дійсно разом з психотерапевтом, тому що наодинці з собою це може бути важко, от чесно сказати, нащо я це роблю. Тому що все, що ми робимо навіть зі своїх принципів, зі своїх чеснот, з чистого альтруїзму, ну, це трошечки така самому собі брехня. Все, що ми робимо, ми робимо з якоюсь метою. Наприклад, відчути свою значимість, відчути себе хорошою людиною, відчути себе потрібною людиною, відчути себе незамінною людиною. Да, от є таке, знаєте, у людей, які на межі емоційного вигорання, от є такий часто комплекс месії. Та, я там в кінці замахався чи замахалася, але ж без мене не можуть. І це вже ваша проблема. І це вже та, скажімо, ваше вигорання, ваша там тривога, депресія, це, власне, та плата, яку ви платите, да, ваша відповідальність за те, аби таким чином, фактично, деструктивним, вирішити свої проблеми. Тобто, підводячи підсумки, хочемо ми в це вірити, не хочемо, да, диму без вогню не буває. І таки наша відповідальність в тому, що відбувається, завжди є. І коли ми це вже побачили, коли ми це вже зрозуміли, то є наше рішення, що з цим робити. Хтось вже свідомо ухвалює рішення продовжувати працювати на цій роботі, бо реально провів для себе таку ревізію і вирішив, що та й непогано. Те, те, те можна виправити, скажімо, там десь чіткіші кордони, десь там відпустку взяти, десь регламентувати більше свої обов'язки, зробити свій робочий день нормованим, тобто ці такі кордони. Да? І непогано можна жити. А хтось вирішив, що да, дійсно, я тут вигоряю, я тут втрачаю своє здоров'я емоційне та фізичне, психологічне і всіляке, і що я буду з цим робити? Наприклад, я піду. Є дуже багато людей, які внаслідок психотерапії змінили роботу на кращу. І от знаєте, я так скажу, Я не буду казати, що конкретно у вас все буде добре, я вас не знаю. Але я скажу так, що всі, хто до мене звертався, всі, хто змінив роботу, ніхто під мостом не помер, <laughs> не загинув. І навпаки, люди були вдячні собі в результаті за цей вчинок, тому що життя змінилося на краще. Тому от така тема для вас. Пишіть в коментарях, наскільки важливо, наскільки актуально, кому чого вистачило, не вистачило, теж пишіть, коментуйте, можливо, якось цю тему продовжимо. А вам бажаю бути здоровими, наскільки це можливо, залишатися в безпеці, настільки, наскільки це можливо. Підписуйтесь на мене, залишайтеся зі мною, у мене ще багато цікавого для вас. І до нових зустрічей. Па-па!